Історіями біди людської земля, а особливо Україна, не обділена. Я особисто знав жінку, яку після війни знайшли під завалами міста Києва, після війни Другої світової. Ця дівчинка не знала ні своїх батьків, ні дня свого народження. І таких історій, я думаю, що безліч. І все життя дівчинці довелось прожити, і так вона ніколи й не взнала, і не могла взнати, коли вона народилася і від кого вона народилася. І що ж тоді складало її життя? Чи можна жити так, щоб тобі було неважливо, в який день ти народився? І ви знаєте, для цього є підстави. Людське щастя. Людина живе щасливо. Яка різниця, коли я там народилася? І коли приходить Різдво, починають підніматися моменти числа. Хіба Різдво – це про число? Ну хіба Різдво – це про те, коли це сталося? Різдво про Бога. Бог – любов. Тут секрету нема. Отже, Різдво – це про те, що робити, як любити, де сили брати. Це так само, як Євангеліє про десять прокажених. Про що це Євангеліє? Про що цей уривок? На простий людський розсуд цей уривок про людську невдячність, про її кількість. Із десяти вилікуваних прокажених повертається один. Але це Євангеліє не про невдячність. Хіба ті дев'ять, які не подякували, не пішли зціленими? Хіба щось змінилося в їхньому зціленні? Хіба їхнє зцілення стало гіршим? Зовсім ні. Тому Євангеліє сьогоднішнє – це про безмежне, беззаперечне і неперестаюче Боже милосердя. І Богові Байдуже, скільки йому дякують люди, як йому. Це не для Бога. Бог нічого від нас не потребує. Це про людей. Тому що тільки одному зціленому було сказано: іди, віра твоя спасла тебе. Решта просто уздоровилися, а твоя віра тебе врятувала. В житті, якби це важко не звучало, дуже багато бутафорії, цебто речей несправжніх. Скільки цієї бутафорії в житті? Ну, може, варто прожити життя і навіть ніколи не взнати. Скільки разів ви чули, що на землі звучить фраза «Я тебе люблю»? Діти кричать її, тільки почали говорити «Я тебе люблю», «Мама, тато, я тебе люблю», «Дідо, баба, я тебе люблю». Дорослі кажуть «Я люблю Україну», принаймні до війни, я дуже люблю Україну. І в цих словах все добре до того часу, поки не приходить відповідальність за ці слова. Знаєте, така іронічна історія, коли чоловік працює в пожежній частині, влаштувався туди на роботу, і його питають, як твоя праця там в пожежній частині? Він каже, добре, говоримо, сміємося, лежимо, їмо, граємо ігри різні. Ну, каже, як пожежа, то хоч бери да звільняйся. Так само в житті. Дружба – це гарно, дуже гарно. До того часу, поки в друга не треба вкладатися. Любов – це взагалі шикарно, це гарно звучить. Було б добре, якби вся відповідальність любові був День Валентина. Оце було б добре. Але відповідальність за любов – це риска в ціле життя. І добре, коли нас не питають. Коли ми, отакі, знаєте, тепло-холодні, все добре. Значно гірше все стає тоді, коли треба говорити, скільки в моєму житті справжнього. Скільки в моєму житті такого, що сказати було б дійсно не соромно. Звичайно, простіше було просити: Господи, дай нам прожити і ніколи нас не випробовуй. Не випробовуй нашу любов, не випробовуй нашу дружбу, не випробовуй нашу повагу, не випробовуй всього цього, не чіпай цього. Нехай ми так тишком-нишком дійдемо до завершення цього життя. Але ж, що цікаво, Люди, які придумали ігри, ну, на жаль, я в них не сильний, але дуже багато хто цим цікавиться, то коли йде гра, я ще пам'ятаю на початку, коли вони були на чорно-білих телевізорах, там є така позиція, коли ти починаєш забіг чи заїзд, написано, в тебе три життя, або в тебе чотири життя. І знаєте, як легко грати гру, коли ти знаєш, що зараз ти програєш, але в тебе ще два життя. Так от, нам із вами хочеться, щоб було так, як в цій грі. Ми ще маємо два чи три життя. І знаєте, в чому найбільше чудо і найбільше щастя? В тому, що є такий момент, який називається покаяння. Так, ти недолугий, так, ти не справлявся чи не справлялася. Так у тебе не виходило. Але ти йдеш і кажеш своєму Богу: Боже, я каюсь за себе того. Я хочу змінитися. І ось це продовження цієї гри. Господь каже, в тебе тепер нове життя. Ти не можеш його собі міняти, а я можу. В грішника є категорична особливість. Ця особливість, вона унікальна. У грішника є майбутнє. І я всіх нас із цим вітаю. Ми маємо майбутнє. Ми маємо можливість, незважаючи на те, до чого прийшло життя сьогодні, завтра підняти голову по-новому. Підняти її не гордо, але підняти її чесно. І ви знаєте, чим більше буде чесності в нашому житті, чим менше бутафорії, тим більше буде щастя. Тому що, що це таке, коли все зростання, все дорослішання, діти висловлюють свою любов, а потім тебе не хочуть бачити, чути. Ти, в принципі, ненадовго і бігом марш звідси. І коли приходить твоя старість немочі, вони не знають, куди тебе запхати і коли ти розстанешся з життям. Знаєте, хочеться, звичайно, щоб це було інакше. І найтрагічніше – це те, що ти ніби зробив все так, як треба. Ніби ти дуже старався, але щось не вийшло. І найбільшим старанням людини і християнина має бути неточність, має бути неправильність, бо це зараз речі популярні. Правильно прийти, в правильній церкві стати і правильну молитву Богові прочитати. Але знаєте, Бог може вийняти з рук молитовник і спитати: ну кажи мені в очі, що ти там, що ти, до чого ти там дожився?
І ви знаєте, все можна говорити вдома, все можна говорити, коли когось поруч нема, але саме важке – це прийти твому опоненту сказати, знаєш, ти не правий, або я перед тобою не правий, це ще важче. І найбільша важкість – це не говорити про почуття, це не розказувати про ту ширину твоєї душі і про твої приховані можливості, а це робити це категорично і беззаперечно. Причому, знаючи, що ти наштовхнешся на цій землі, на що? На невдячність. Но Бог десять прокажених, всі десять, ті, хто дякував і не дякував, відпустив жити. Одному просто сказав, в тебе вийшло, ти зрозумів. І ви знаєте, вкладав в дітей, а зрозуміє тебе сусід чи сусід. Вкладав в своїх, а митиме тебе чуже, бо його більше любили і в нього вкладали серце, а не гроші. Тому що нас чекає в завтрашньому дні? Ніхто ж не знає. Якби нам сказати в дев'ятнадцять чи в сімнадцять, тебе в житті чекає оце, оце, оце і оце. Розвернувся би в другий бік, да як дав би хода от того життя, щоб мене це не чекало. Але саме цікаве, що коли починали життя, голова була в мріях, думали, що на дорозі будуть рости попереду квіти, всі нам будуть кланятися, всі нас будуть любити, все в нас буде найпрекрасніше в світі. І ви знаєте, якби так не думати, то як тоді жити? І на остаток життя, який в нас там попереду, хіба в нас не такі самі думки? Завершиться війна, лишаться живими рідні, ми будемо щасливі в своїй країні. І закликаю всіх до простої правди. Кажи те, що ти дійсно можеш виконати. Кажи те, що ти можеш зробити. А не кажи того, що ти думаєш, що ти точно зробиш. Ліпше мовчи і зроби. Слава Ісусу Христу!